Користь від порівняння себе з іншими. Порівняння дуже цікава справа, але робити це можна по-різному, отримуючи відповідно і різні результати. В першому варіанті це зазвичай негатив, бо, порівнюючи себе з кимось, людина від усвідомлювання того факту, що не обладає деякими корисними на її погляд якостями в порівнянні з іншими, одразу ж записує себе до лав невдах. В другому варіанті це позитив, бо порівняння одразу ж вказує людині на всі її недоліки, тобто на все те, з чим потрібно попрацювати в першу чергу, розвинути та покращити, щоб досягнути мети, просто і без зайвих зусиль. Тож в цьому випадку життя саме інструктує і надає підказки «бери, як то кажуть, і працюй». Тому якщо ви і порівнюєте себе з кимось, робіть це в позитивному контексті. Навіть якщо ви нічого не збираєтесь робити, бо якщо так, то принаймні ви збережете собі гарний настрій, а якщо бажаєте попрацювати, то все в ваших руках.